Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Максимально незвичний для нашого каналу автомобіль. І, як не дивно, знову у нас Qashqai. І він максимально незвичний саме тому, що це авто з Америки. Для тих, хто не в курсі, автомобілі, які ми доставляємо, вони всі доставляються з Європи, з Нідерландів. Це у нас Америка, це наші знайомі просто попросили зняти відео, викласти на наш YouTube канал, тому одразу автомобіль не наш, автомобіль іншого власника, тому всі питання, всі детальна інформація, все, що вас буде цікавити, будь ласка, телефонувати власнику і спитати всю детальну інформацію. Ми лише знімаємо коротеньке відео, ознайомче, скажімо так, про автомобіль. І так, це у нас Nissan Qashqai, він же Rogue Sport, тобто для американського і європейського ринку вони по-різному називалися, але це, в принципі, звичний для нас Nissan Qashqai. Автомобіль 2019 року випуску, був, так я вже і сказав, привезений з Америки, розмитнений, сертифікований і поставлений на облік. Автомобіль у нас мав мінімальні пошкодження по задній частині. В описі під відео буде прикріплений VIN-код. Будь ласка, ви можете подивитися по бітфаксу без жодних проблем, тобто безпека в автомобілі не спрацьовувала. Ремонтувалася задня кришка багажника, задній бампер, підсилювач бампера і, в принципі, все. Все інше в автомобілі не чіпалося, тобто тотального ДТП тут ніякого не було. Знову ж таки, бітфакс, будь ласка, він-код відкритий, дивіться, ознайомлюйтесь, що більш детально буде цікавити, телефонуйте власнику. Автомобіль у нас має пробіг 185 тисяч, пробіг оригінальний, до пробігу ніхто, в принципі, не лазив. Автомобіль у нас повнопривідний, тобто це у нас АВД, повний привід, двигун у нас 2-літровий, бензиновий на автоматичній коробці передач. Тобто надійний двигун, надійна коробка при нормальному обслуговуванні, жодних проблем, в принципі, з даними агрегатами не буде. У нас встановлені оригінальні диски легкосплавні з літньою гумою на 17. По гальмівним дискам, в принципі, виробітки немає. Ось так у нас виглядають диски.
По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, крім задньої кришки багажника, точніше оцієї частини нижньої. Також, ну, звісно, бампер фарбувався, це, звісно, все інше. Вся інша частина кузова, в принципі, не чіпалася, вся в рідній фарбі. Зараз швиденько пробіжимося прибором, щоб підтвердити мої слова. В принципі, ті, хто стикався з Америкою, з цими автомобілями, знає, що це досить таки популярний автомобіль, що європейський Qashqai, що американська версія Rogue Sport доволі таки комфортний автомобіль, досить має місткий салон, місткий багажник. Тому, друзі, в принципі, я думаю, хто обирає для родини, досить непоганий варіант, скажімо так. Даний автомобіль встигли привезти ще до Нового року, тому що, як правило, після Нового року тарифні сітки у нас змінюються. Ось так. Є певна кількість сколів на капоті, але все ж таки 185 тисяч пробігу. Ну, як воно є, в принципі. Показуємо все, як є. Тому, які будуть ціни на дані автомобілі після Нового року, в принципі, поки що невідомо. Я думаю, ближче до Нового року тарифні сітки будуть змінюватися і, можливо, щось і зміниться по автомобілям з Америки. Чесно кажучи, точно не знаю, тому що цими автомобілями не займаємося. Як відбувається там доставка, логістика і тому подібне, то це не можу вам точністю сказати. Це, я думаю, більш детально розповість вже власник авто. Тобто ця частина у нас в рідній фарбі, до речі, ляда не крутилася. Робили все по місцю, нічого не знімали. І ось цей шматочок, який у нас робився. В принципі, по фотографіям нічого критичного немає. Ось так. Ось так. Бампер, звісно, у нас фарбований. І швиденько зараз пробіжимося по проємах, щоб також підтвердити мої слова. Ось так.
Так, друзі, у нас тут є крапочка. Звертайте увагу, щоб не було непорозумінь. Ось так. Так. Є, звісно, невеличкі якісь притертості, ну, звичайні сліди експлуатації, скажімо так. Це тим більше, що, знову ж таки, це Америка, потрібно це враховувати. Що сліди експлуатації, звісно, будуть, що автомобіль не новий, 185 тисяч пробігу по американським дорогам. Це потрібно враховувати. Так, по комплектації, друзі. Тут, як я вже сказав, повний привід. Маємо безключовий доступ. По передній оптиці у нас денні ледовські ходові вогні, є лінзована оптика, але це галогенки. Противотуманок у нас немає. Так, далі у нас присутня камера заднього огляду. Ось так. Тут у нас знаходиться. Далі тут у нас 4 склопідйомника, електрорегулювання дзеркал. Тут у нас керування повним привідом, ESP, екорежим. Опа. Так, тут у нас мультикермо, управління магнітолою, круїз-контроль. Також автомобіль має датчик світла. Далі кнопка старт-стоп у нас є, ось така навігація. Точніше, ось такий мультимедійний екран, двохзонний клімат, обдув лобового скла у нас присутній, автоматична коробка передач і камера заднього огляду, в принципі, так як я і казав. Тут у нас USB-вихід, в принципі, по комплектації начебто все. В принципі, стандартна комплектація, нічого тут такого немає, але все необхідне, що потрібно. І, до речі, у нас є електропривід сидіння водія. Все, що необхідно для повсякденного використання, в принципі, все тут є. Салон. У нас салон в такому світлому, гарному кольорі. Тут у нас Piano Black вставочки. Досить непогано виглядає з світлим салоном. Потрібно зробити хімчистку салону, звісно.
Хімчистка не робилася. Це у нас світлий салон, тому прибирання потрібно буде однозначно зробити. Так, в принципі, карти не мають надривів, пошкоджень. Це у нас бруд. Ось так у нас виглядають задні спинки. Маємо дефлектори обдуву, комплект килимків у нас є. Тут у нас є підлокітник з підстаканниками. Ось так. Ось так, друзі. Так. Ось таке у нас багажне відділення. Досить вмістке, з поличкою, так як я і казав. В принципі, досить багато місця. Тут можна опустити ще підлогу. Ну, досить багато можна сюди різних речей завантажити. Так, далі. Ось така у нас карта. В принципі, ніяких пошкоджень я не бачу, не по пластику. Просто потрібно зробити комплексну мийку, почистити світлий салон, почистити сидіння, і стан буде авто досить непоганий. Ось так у нас все виглядає. Іржі нічого тут такого немає. В принципі, ось так. Так само тут у нас. Це у нас бруд, це все бруд. В доволі збереженому стані. Пластик просто потрібна комплексна мийка, чистка, і даний салончик засяє геть іншими фарбами, скажімо так. Ось такий, друзі, у нас автомобіль. Кого зацікавить, будь ласка, знову ж таки наголошую, номер телефона власника буде вказаний в описі під відео. Дуже гарний сріблястий колір, в принципі, він практичний. Багато уваги до чистки він не потребує. Досить непогано виглядає. Всі питання додаткові, будь ласка, телефонуйте власнику транспортного засобу. Все, що потрібно, будь-яка детальна інформація, все ви питайте по телефону, тому що, знову ж таки, автомобіль не наш, інформації ми про нього багато не знаємо, тому всі питання до власника. Також в описі під відео буде вказана вся детальна інформація про даний автомобіль, тобто там перераховані опції, дата виготовлення, ВІН-код для перевірки. Також у нас буде вказана ціна даного автомобіля і вся необхідна інформація. Також, друзі, в описі під відео посилання на наш телеграм-канал, групу у Вайбері. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити цікаві відео і актуальні автомобілі. Тому, друзі, ось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.